It's not H, but eight, right? Fifties. Okay.
Sixteen.
Good.
Найважливіше в житті після армії, то що я зрозумів, це тактична медицина і англійська мова. Тому що з англійською мовою для тебе конкурентів не існує. Ти є першим, проривним і успішним в будь-якій галузі. Без англійської мови ти ніколи не будеш в курсі того, що відбувається у світі.
Постійно треба розвиватися. Це перший аспект. А друге, те, що військова технологія, військова наука, вона переходить на стандарти НАТО, і технічне знання англійської мови в військовому аспекті теж дуже важливе.
Restaurant. Like official. На жаль, всіх і міжнародних. Ми працюємо за комунікативною методикою. В нас фокус на спілкування, звичайно ж. Теж я додаю елементи саме бізнес англійської, бо більша частина студентів все ж хоче використовувати мову в своїх професійних цілях.
I am in my forties.